Так, друзья, всем привет. Культивируємо після оприскування. Погербіцидили. Тепер культивіруємо, а завтра будемо вже сіяти. Вже заканчую клин. А край аж там. Тут 34 гектара. Все буде семочка. Тут йде по подсолнуху, а там однизу по пшениці буде. Непогано виходить. Тут вже посіяно. Ось очки. Ну, тут серйозна техніка сіяла. Оце осталося. І тоді ще внизу там <coughs> теж клинок. І все. А завтра будемо починати сіяти. Покажу, яке семено будемо сіяти. Ходю в плаваючому постоянно. А рапс як красиво цвіте он. Невдобно просто, що одною рукою. І те, і це. Вже капелька осталася. Невдобно одною рукою. Ну, нормально. Не хочеться вижимати сцепление, щоб вставати. Так, то опускати, треба все на ходу. Ну, нормально йде. Культивірує, все викультивірує. Вже проріс і подсолнух падалішний. Бачите, там, де головки валялися, всяка така фігня.
Подивимося, що буде. Приподнімаю, коли розворачую, бо сильно викручую. А потім вплаваю ще клац і поперли. От такі діла. Ну, як буду там унизу культивувати, теж включусь, покажу, як там. Ну, тут один подсолнух таке. Падальшний посходив пустий, та головки, бачите, де головка була, випала. А так, бур'ян мелкий. Ну, зараз включусь, як буду там уже внизу. Так, друзья. Спустився я на нижній клин. То зверху там було, а тепер знизу. Тут у нас по пшениці. Ну, тут чистіше. Це друга культивація після пахоти. Вже заканчую. Скоро шабаш. Ну, друзья, буду заканчивать на цьому відео. Спасибо тим, хто додивився мій ролик до кінця. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, коментарі. Всім пока.